Добрий день, любі мої друзі! Ми сьогодні будемо пробувати одинадцять видів соусу червоної риби. Попробуємо перше ш- шрірачо якийсь майо. Якщо буду блювати, там не сміється. сім з десяти. Попробуємо другий. Торчина соус сирний. три з десяти. Мехикано з перцем халапеньо. Пікантний буде, наверное. О! Ужасно. нуль от десяти. П'ятий. Швед чилі з солодкою паприкою та перцем чилі. О, це якийсь такий буде. М-м-м. Ну, п'яну голову що можна їсти. Один з десяти. Барбекю. Чорносливом та чорною гірчицею. Обана. Ох, чуєте, як гримить? О. Шашликом би подошов би. Ну, точно не з рибою. три з десяти. Сацебелі з фундуком та м'ятою. Це саме ужасне, що було. Фу. Це мінус п'ять з десяти. Тартар з пряними травами. Надіюся, спасе ситуацію. вісім із десяти. Номер дев'ять. Кисло-солодкий. З пюре абрикоса та імбіром. Не знаю. Це вже вид один якийсь непонятний. Ну, п'ять з десяти. Номер десять. Соус паприка з копченою паприкою. сім із десяти. Номер одинадцять. Ну, є одна проблема. Я горчицы ненавижу. Ненавижу. Ой-ой-ой-ой. Це мені вже один вид уже, блядь. Хо. Можна п'ять з десяти дати. Ну, не бачу. Я вас люблю. З вами Узбецький Гуцул.